Все своє життя присвятила порятунку пацієнтів і навіть після своєї смерті допомогла ще двом людям. п'ятдесятип'ятирічна лікарка-імунологиня Хмельницької обласної лікарні стала посмертною доноркою для двох жінок із нирковою недостатністю. Сама ж лікарка загинула від важкого інсульту.
Це є важка е, вроджена патологія судин головного мозку, яка в подальшому вилилася в не досить такий негативний наслідок, як внутрішньомозковий крововилив, ось, який став, на жаль, фатальним для нашої колеги, яка зараз у нас перебуває в операційній.
До цього донорка була трансплант-координаторкою і відповідала в області за видачу препаратів імуносупресії пацієнтам із пересадженими органами. Про те, що жінка зможе врятувати ще бодай кількох пацієнтів, вирішила її дочка, яка й ухвалила рішення про посмертне донорство. Її рішення дозволило допомогти одразу двом жінкам, які мали хвороби нирок термінальної стадії і перебували на гемодіалізі. А єдиним шансом на повноцінне життя для них була лише трансплантація. І однією з тих, хто отримав надію, стала шістдесятирічна Галина Штефурняк з Закарпаття.
Мені е, у Ковелі зробили е, лапароскопічну операцію по видаленню обидвох нирок полікістозних. І потім е, приїхала зараз до е, України, здала буквально в середу, здала кров на кросмач. Не повірите, приїхала до Львова з дочкою, до Ужгорода зі Львова. І буквально через кілька годин зателефонували, що мені, можливо, є донор.
Жінка чотири роки жила лише завдяки штучному очищенню крові, відтак по три-чотири рази на тиждень була прикута до діалізу.
Я дуже сподіваюся, що це останній діаліз, на якому я зараз лежу, і що я буду повноцінна людина в майбутньому.
Пацієнтка не приховує, що хвилювання перед операцією присутнє, але впевнена, що все буде добре, адже повністю довіряє лікарям.
Сьогодні в нашому центрі трансплантації в місті Львів проводяться дві посмертні трансплантації нирки.
Зараз у нас близько дванадцятої ночі. Ми в активній роботі. Зараз в операційній позаду мене проводиться оперативне втручання.
Обидві операції вдалося виконати успішно. Обом пацієнткам пересадили нирки від посмертної донорки. Жінки вже вдома і щасливі, що нарешті можуть жити без діалізу. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.